Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду пекти паляниці, і мої паляниці будуть такі, знаєте, по старовинному такому способу, як ще моя мама їх завжди робить. Паляниці будуть на соді. О, і я буду робити для себе і заодно хочу вам показати. Дивіться, я взяла шістсот грам борошна. Сюди додаю двісті п'ятдесят грам кислого молока. Тепер сюди додаю соду, одна чайна ложка з горкою соди. Я пам'ятаю, мама ті такі паляниці робила ціле моє дитинство. Боже, які вони смачні були. Надіюся, що мої будуть теж такі сьогодні. Так, одне яйце. Дуже легкий рецепт, бо, бо він запам'ятовується. У мене все по чайній ложці. О, яйце то яйце, а все решта по чайній ложці. Чайна ложка цукру і чайна ложка солі. Соду треба кидати в кисле молоко, тому що вона там, знаєте, перешумить в кислому молоці. Я буду переходити на ручний виміс. Так, поверхню посипаємо борошном і буду домішувати вже тут і на столі, бо тут легше замісити. Так, тісто замісила. У мене вийшло ось таке тістечко, гарненьке. Тепер будемо ділити його. Я думаю, що на чотири. У нас буде чотири палянички. І тепер ще раз його перемішуємо, робимо з нього колобочки. Так, маємо чотири колобочки. Накриваю його трошечки рушничком, нехай воно постоїть, відпочине, і будемо розкачувати палянички з нього. Так, тепер тістечко моє відпочило, п'ятнадцять хвилин собі полежало. Тепер будемо розкачувати.
Будемо робити невеличкі, нам не треба таких великих, бо в мене така пательничка такого розміру, не дуже великого. Отак на розмір вашої пательні. Це я сковорідочку розігріла, так добре її розігріла, і на дно я капнула оливкову олію, чуть-чуть, капелюсечку, можна і не давати. І тепер сюди буду ставити нашу паляничку. І ось так я її ще зроблю пару таких позначок на ній, проколів. І накриваємо. І нехай вона так собі жариться. Ось так моя паляничка підпеклася з однієї сторони. І вона така грубенька, з такими великими пухірцями. Бачите, о, такі великі пухірці, я її тепер на другу сторону. Хай жариться тут. Я зараз всі палянички отак попечу і вам тоді покажу, які вони в мене получилися. Тепер дивіться, в мене получилися отакі палянички. О, одну з них я натерла чусником. О, і шпундерок, і сало до, до цієї, до цієї палянички. Ці нижні їх можна їсти як із маслом, так можна їсти з повидлом, будь-з чим, або теж натерти чусником. І воно буде добре і смачно. Ось так гарненько вони попідпікалися. І вони такі є бульбашкові. Тісто є бульбашкове. Ой, гаряче ще. О. Ось вона така, ось така вона получилася. О, і паляничка добра. Вона є файненька, вона така, кажу вам, з такими великими бульбашками. І тепер з салком і з чусничком безподобна штука. Так що рекомендую. Рекомендую такі палянички зробити. Якщо не дуже маєте кисле молоко або кефір, який ви не впевнені, що він є добрий, то соду треба погасити оцтом. І все. І кому сподобалися мої палянички, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео, пишіть коменти і до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!